Зимова єПідтримка запрацювала з початку грудня. Громадяни вже почали оформляти 1000 грн допомоги, та дехто вже навіть отримав її. Чи отримали її житомиряни та на що збираються витратити, дізнаємось сьогодні.
Не збираюсь. Як можна під час війни людям роздавати по 1000 грн, а бойці не можуть купити собі дрони? Ну, я і не вірю в це, і не буду отримувати.
Ні. А чи реєструвались ви? Ні. Не збираєтесь. А чому?
Не хочу.
Збираємося. Не вважаю за потрібне. Ці гроші треба звернути на армію.
Від Зеленського 1000 грн я не отримав, вона мені не треба. Навіть якщо Зеленський давав би 100 тисяч, вона мені не треба. Вважаю, що ця думка була задумалася як вдалий піар-хід під час війни, ну, роздавати по 1000 грн. Однак це не вдалий піар-хід, і під час війни варто зосереджувати кошти в трошки інших, більш важливих напрямках.
Ще ні.
А реєструвались? На що збираєтесь витратити кошти?
Ще не думала.
Зареєструвалася.
На що збираєтесь витратити кошти?
Швидше всього, або, до речі, я сьогодні дізналася, що можна на книги. І магазин «Є книга» обслуговує цю чи акцію, чи як вона там називається, то книга або комунальні послуги.
Ну, зареєструвалася.
А на що збираєтесь витратити кошти?
Скоріш за все, на оплату комунальних.
Ні.
А чи реєструвались ви?
Ні.
Чому?
Я взагалі якось не в темі цих всіх подій.
Ще не відтримала.
Чи реєструвались ви?
Ще не реєструвалася.
А збираєтесь?
Подумаю.
Так.
А на що ви збираєтесь витратити кошти?
Комунальні?
На комунальні послуги.
Да.